Зарядні станції та дрони – те, що замовили наші захисники та захисниці, Чернігівська громада коштом міського бюджету закупила і передала одній з військових частин.
Прилади будуть дійсно служити на користь нашим захисникам, нашим захисницям. І від себе особисто хочу сказати, що ті військовослужбовці, які будуть ці всі речі використовувати, це дійсно ті хлопці, які заслуговують великої пошани. Це ті, хто боронив наше місто з самого початку повномасштабного вторгнення ворога. Звертались дуже часто в різні фонди. Ну, найкращі всі фонди, які нам надавали, це дійсно наша громада нашого міста. Спасибо всім. Ну і слава Україні!
Героям слава!
Загалом в цій передачі підрозділу обладнання на 1 мільйон гривень.
Дякую принагідно всім платникам податків за те, що місто є можливість допомагати військовим. Це пріоритет номер один бюджету Чернігова. І я з радістю і з подякою від громади передаю це безпосередньо військовим, які будуть використовувати їх на позиціях. Це зарядні станції, вони потрібні зараз в умовах і браку електроенергії, вона не завжди є, і вона, відповідно, не всюди є. А це і зв'язок, це і старлінки, це все, по суті, і рації, і мавіки, які будуть допомагати нашим захисникам бачити ворога, захищати свої позиції і, по суті, зберігати життя наших хлопців.
А це вже інша військова частина. Для неї місто закупило і передало 15 зарядних станцій з можливістю підключення їх до сонячних панелей. Вони потрібні для роботи в польових умовах, забезпечують зв'язок, освітлення та можливість оперативно виконувати завдання. На це з міського бюджету Чернігова спрямували 700 тисяч гривень.
Це військова частина, якою опікується і допомагає депутатка міської ради Регіна Гусак. І, в принципі, закупівля була проведена там нещодавно, і ми зараз передаємо. Я розумію, що прямо з цього приміщення це поїде вже на позиції, скажімо так. Військова частина на передовій виконує бойові завдання, і це, повторюся, ми говоримо це всім частинам, коли передаємо допомогу, що громада Чернігова – це наш головний пріоритет у 2024 році, і так буде в наступному році, і так буде до перемоги. Всіми своїми діями і тими можливостями, що у нас є, робимо все, щоб наблизити нашу перемогу і наблизити мир на умовах України. Тому дякую вам за захист, тисну руку і хочу чітко запевнити вас, що громада Чернігова – це надійний партнер і плече, на яке ви можете завжди розраховувати.
Нагадаємо, за даними муніципалітету, загальна сума прямої допомоги Черніговом Збройним силам України в цьому році становить 400 мільйонів гривень. Наступного року очікується, що сума буде не меншою.